Спорткомплекс «Зоря». На футбольному полі діти. Вони займаються у школі, яка тепер називається «Торпедо Миколаїв». З футболістами 2010 року народження займається колишній гравець з досвідом виступів в українській прем'єр-лізі Дмитро Назаренко. Розповідає, у 2019 році був змушений через травми завершити кар'єру футболіста. Після роботи у тренерському штабі свого останнього клубу Миколаєва вирішив попрацювати з дітьми.
Мне хотелось бы передать им свой опыт, хотелось бы, чтобы в Николаеве как можно больше детское развитие футбола.
Мені хотілося б передати їм свій досвід. Хочу, щоб у Миколаєві якомога більше розвивався дитячий футбол, тому вирішив так.
Поэтому решил так.
Дмитро Назаренко почав працювати у «Торпедо Миколаїв» тиждень тому. Під його керівництвом 15 хлопців. Займаються 5 разів на тиждень.
Сейчас на данном этапе это начальный. Хочу посмотреть, что они могут, как они, что они до этого делали.
Зараз на початковому етапі хочу подивитися, що вони можуть, що робили до цього, а потім у подальшому розвивати їхні вміння комбінувати, щоб вони вміли грамотно і оборонятися, і атакувати.
А потом в дальнейшем развивать их комбинационный футбол, то есть чтобы они умели грамотно и обороняться, и атаковать. То есть такие планы.
Такі плани. Щоб просто так м'яч не били аби куди.
Чтобы просто так мячик не били куда попало.
Сьогодні підопічні Дмитра Назаренка займались за скороченою програмою. Після розминки виконали вправу «Ручний м'яч», а потім зіграли тренувальний матч. Данила Архангородського до футбольної школи 2 місяці тому привів батько. Розповідає, у цій грі його приваблює швидкість мислення та виконання, але до фізики теж ставиться добре, тому час на тренуваннях для хлопця завершується швидко.
Тренировках.
Тренування відбувається добре. Ми зазвичай розминаємося, б'ємо по воротах, граємо у ручний м'яч. Там потрібно думати, швидко рухатися і віддавати м'ячі, як і у футболі.
Спортивну дитячо-юнацьку школу Олімпійського резерву «Торпедо» відкрили у 1987 році на базі машинобудівного заводу «Зоря-Машпроект». Тут займалися діти від 7 до 17 років. Всі вікові категорії виступали у найстатуснішому змаганні – вищій лізі дитячо-юнацького футбольного чемпіонату, де у 2007 та 2015 роках юнаки Миколаївської школи виходили до фінальної вісімки. За роки існування кольори «Торпедо» захищали хлопці, що згодом досягли чималих успіхів у найпопулярнішому ігровому виді спорту, каже директор школи у період з 2005 по 2011 роки, а нині співзасновник і очільник новоствореного «Торпедо Миколаїв» Віталій Барський.
Ну, это первый воспитанник, самый знаменитый, это чемпион мира Игорь Снурницын.
Найзнаменитіший вихованець – це чемпіон світу Ігор Снурніцин, другий учасник чемпіонату світу Микита Рукавиця.
Второй воспитанник – это Никита Рукавица, участник чемпионата мира по футболу.
Це такі люди, які були збірниками України.
Это такие люди, которые были сборниками Украины, это Вячеслав Чечер.
Це В'ячеслав Чечер. Можу похизуватися, що у рядах нашої школи перебував і Владлен Юрченко.
Могу похвастаться, что в нашей ряды школы проходил Владимир Юрченко.
У 2019 році державне підприємство «Науково-виробничий комплекс газотурбобудування «Зоря-Машпроект» припинило фінансування спорткомплексу «Зоря» і, відповідно, дитячої футбольної школи. Майже 400 дітей продовжили займатися футболом, але змінили зелений колір форми на синій. Вихованці «Торпедо» перейшли до конкурента на дитячо-юнацькому рівні, з яким змагалися на чемпіонатах України, міста та області. Йдеться про школу муніципального футбольного клубу «Миколаїв».
Дворец спорта перешел в город, и, соответственно, школа Детская школа «Торпедо» стала никому не нужной.
Палац спорту перейшов на баланс міста і, відповідно, дитяча школа «Торпедо» стала нікому не потрібною.
Как бы Сергей Анатольевич Кантор говорит, что он ее подобрал, но он подобрал, да, он подобрал школу «Торпедо», но, к сожалению, он ее назвал СК «Николаев», так как ему это хотелось.
Сергій Анатолійович Кантор каже, що він її підібрав. Так, він підібрав школу «Торпедо», але, на жаль, він її назвав МФК «Миколаїв», так як йому хотілося. З 2019 року наша знаменита школа припинила існування.
И с 2019 года так и пропала.
Ігор Барський – вихованець «Торпедо». Розповідає, ідея відродження виникла під час розмови з батьком Віталієм Барським. Розпочинали так.
Поехал к одному тренеру, поехал ко второму тренеру. Тренера согласились, рассказал свои планы, рассказал свои цели.
Поїхав до одного тренера, другого, вони погодилися, розповів про свої плани, цілі, повісили білборди, усе місто обклеїли, купили два автобуса, також обклеїли.
Повешали бигборды по всему городу, обклеили, купили два автобуса, обклеили.
«Торпедо Миколаїв» функціонує з вересня. Займаються 120 дітей 2010 року народження і молодші. З ними працюють троє наставників. Тренуються, як і колись, у спорткомплексі «Зоря».
Планы возродить ту школу, легендарную школу, которая входила в топ-5 детских школ Украины.
Плани – відродити ту легендарну школу, яка входила у топ-5 дитячих шкіл України.
Вообще мы планируем очень большие цели, планируем сделать профессиональный клуб.
Взагалі у нас дуже великі цілі, плануємо створити професійний клуб.
Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.